Ой. Ой, учора із вечора пасла маланка два качора, пасла маланка два качора, ой, пасла, пасла, загубила, а шукаючи заблудила, а шукаючи заблудила.
Дівчата, а де, а де карта?
Що ти загубила?
Дівчата, я карту згубила. А як?
На, немає.
А, а, а як ми маємо до Гуцула дійти?
На.
Він нам має сказати, де Ісус народився. Де, де зоря? Де наша зоря?
Я-я-я-я-я.
Я його маю, боже.
Яй, та... Ой, ти козон, та не кричи, я маю торбу, та зараз щось там знайде.
Що там є?
Диви, щось маю. На, дивись, може то.
Що мені тексти дала? Сховай тут.
То моє?
Дай мені, дай мені.
Чекай. На, во, спокойся.
Ой, ой, наша карта.
Спокойся, не буде.
Ой, і куди то нам іти треба?
О, туди, туди, туди.
Та треба спішити, бо діва родить сина.
Нам сюди треба, так. Да, то сюди.
Ну, ну, то йде.
То чого чекаємо, то йде?
Здоровенькі були, дорогі гості. Ой, довго буду йти до вас, ті ваші колядники. Я блуд на них наведу, заверчу і закручу, обійдуть всю Україну. Ой, не знаю, чи вони вспіють. Не знаю, не знаю.
Темненька я нічка, тьмою світ закрила, на небеснім полі, на небеснім полі зоря ся явила. На небеснім полі, на небеснім полі зоря ся явила. Чи то сонце сходить, чи місяць заходить, то пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить. То пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить.
Ой, людоньки, людоньки, а ну зачекайте. А погляньте, які мені милі чоботи чорнобривці привіз.
Ні, ну фірма, фірма ваша.
Ну, ну, ну.
Слухай, а дай, а дай мені поміряти чого?
Файно, файно.
Чого чоботи твої?
Йой, коза та не влізе!
Слухай, а де ти такі? А де, а де ти такі взяла класні?
Та диви, які в тебе копита, боже!
То у нас в Полтаві.
Треба собі взяти.
Йой!
Дівчата!
Що там?
Пропало все! Копито не лізе! Не лізе!
Йой, ну ламай.
Йой!
А хто там?
Та в мене копита менші, я би точно влізла.
А таки так. Ти зараз що Та як попутай той?
Все, чш, спокійно.
О.
Слухай, а ти, ти, Ідемо з нами колядувати, слухай. Пішли, пішли з нами, ну.
Ні, ну добре. Ну добре, ну
Та йдемо, давай.
Йой, от скажіть, от чого ви всі шукаєте ту свою зорю? От я вам покажу, де є справжня темрява, смерть і жорстокість. Я поведу вас на схід України, і там, серед криків і бомб, ви всі помрете і не знайдете свого благословіння.
Ой, а що ж це? Всюди темрява, віє страхом, потом, кров'ю. Мій дім знищили. Тут лише тьма, попіл і смерть.
Не плач, не плач.
Не плач, Рахиле, глянь, діти цілі, не умирають, а оживають, а оживають. За Ірода злобу лили кров, як воду, дітей убивали, за Христом шукали, діти хоч пропали, душі їх остались, за життя втрату прийняли за плату, прийняли за плату. За Ірода злобу лили кров, як воду, дітей убивали, за Христом шукали, діти хоч пропали, душі їх остались, за життя втрату прийняли за плату, прийняли за плату. Кожного дня захисники і захисниці захищають нас, тому стіймо разом з ними і борімося.
Поспішімо, принесімо благословіння сюди, щоб і тут настав мир і спокій.
Ой, як же було із прежде віка, ой, дай Бог, ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог, а тільки було
Синє море, ой, дай Бог, на тому морі сиділи вогні, ой, дай Бог, коло тих вогнів сиділи святі, ой, дай Бог, щоб уродило небо і земля, ой, дай Бог, небо зорями, земля квітами, ой, дай Бог.
Ой, щось тут так лячно, вітер дує, аж душу видмухує.
Слухай, та, та це ж Полісся, та тут ліси. Але, кажуть, тут блуд ходить.
Може, це чорт хоче нас збити зі шляху?
Ой.
Тихо, дорогі гості, щоб колядники не зрозуміли, що я за ними тут кручуся.
То яке?
Любі мої коляднички, як же ж довго я на вас чекала. Знала, що прийдете. Знала, що у вас складна, непроста дорога, але ж яка важлива.
Слухай, а звідки знала, що прийдемо?
А хіба ж віщунка може про таке не знати? Знаю, ви шукаєте зорю, що зійшла над горами. Треба вам шлях до гуцулів.
Ой, та що ви вірите тій віщунці? Вона вас всіх обрехає, та ще й без грошей лише. Ну вам то треба, ну, вам то треба.
До гуцулів.
Та правду кажеш, а куди ж нам іти?
Бачу я, ви гарно співаєте.
А я.
Ну то що ви?
Бачу світлий розум, чисте серце.
Ну, звичайно.
Хм. Ходіть сюди, ходіть. Ідіть прямо на простець через ліс до річки.
Ага. Так.
А там... Ай піду на з вами, покажу вам разом.
Бувай, бувай.
Ой, в блуд заведу. Ой.
Ой, а ви чуєте, це ж трембіта грає.
Боже, знову ті гори, куди не глянеш, сніг і гори. Ми взагалі кудись дійдемо, куди нам треба, чи ні?
Їдемо, козу.
Стійте, стійте, дівчата, там світло в хаті горить.
То нас чекають, ну то давайте поспішімо.
Нас чекають.
Ну.
Так, точно, точно.
Пане
Пане господаре, я на Вашім дворі. Радуйся, земле, радуйся, Син Божий нам народився. Радуйся, земле, радуйся, Син Божий нам народився.
О, прийшли сте до мене.
О, гуцулко, гуцулянко, дічка прехороша, нарешті ми до тебе дійшли.
Ну, але що там межи вас якесь нечисте ходить?
Я... Я не чиста?
Та не ти.
Та я Миланка, яке, яке я не чисте, ти що?
Та не ти. Ваш чорт за носа водить.
Де?
А ви й не видите, отам.
Де?
Йой, та що так пищите? Аж кров з вух іде. Ну, розгадали чорта, розгадали. Але не будете ви мати свого благословіння. Не встигли ви Ісуса свого не зустрінете.
Ой, що ти таке лепечеш? Ану, де звідси?
Йой.
То є мої гори, я тут газда. А ти що тут забув? То. О.
Ай, пу.
Ви ліпше послухайте, що я вам повідаю. Уважно слухайте. Народився Бог на сіні, в вашій хаті на комині. Зоря вказує вам шлях, приведе до миру вас.
Нехай же в вашій хаті завжди будуть Богу раді. Нехай вам дасться і додасться, і весь час панує щастя.
Тож будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді й любові, свої помилки визнавайте і своїх ближніх пробачайте.
Щоб ніхто із вас не злився, бо тут Христос родився.
Чесно святкувати, Бога вихваляти раненько, раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився. Рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився. Будьте здорові, хто в вашій хаті раненько, раненько. Рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився. Рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився.
В сумку гроші кидайте, козі банку закривайте, щедрі будьте і Бога не забудьте.
А? Христос рождає!
Христос ся рождає!